Це болотна черепаха європейська. Цьогоріч кількість таких тварин у водоймах Житомира зросла. Це єдиний вид черепах у фауні України, тому занесений до Міжнародної червоної книги. Про це Суспільному розповів кандидат біологічних наук Іван Хом'як.
В околицях Житомира їх стає більше через оцю тривалу засуху. З'явилося більше мілководь, що спричинило локальні певні збільшення. Плюс добре прогрівалися їхні яйця, більше яєць вилуплювалося, і ми маємо таку невеличку популяційну хвилю. Але ця популяційна хвиля не стосується там не то, що навіть всієї Європи, а не стосується навіть всієї України. Тобто є місця, де вони почали зникати. Особливо це стосується південних регіонів, особливо це стосується лівобережної України.
Вказувати, в яких місцях живуть ці тварини, не можна, каже Іван Хом'як, адже увага людей негативно впливає на черепах.
Раритетні види, які мають міжнародний чи національний статус, їх не можна виставляти відкрито в мережу їхні локації. Це порушення законодавства. Тобто це стосується будь-якого виду, це перше. Друге, таких тварин не треба турбувати, тому що це один із факторів, які їм загрожують. Вони будуть вимушені мігрувати, і не факт, що вони зможуть мігрувати в кращі місця. Якщо ви десь бачите цих черепах, що вийшли грітися, краще обійдіть це місце стороною. Це може бути місце їхньої гніздівлі, вони можуть покинути маленьких, тобто це може завдати їм шкоду. Тобто побачили, відійшли і бажано про це місце нікому не розповідати.
16 травня Іван Хом'як із студентами на околицях Житомира досліджували одне із місць проживання черепах і робили це вкрай обережно.
Ми підійдемо здалеку, з допомогою бінокля будемо їх спостерігати, будемо намагатися визначити їхню кількість і приблизно їхній вік, тобто скільки вікових груп.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.